Математика, урок четвертий, частина третя. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел, рівняння, задачі на подвійне зведення до одиниці. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від тисячі ста десяти до тисячі шістсот. Прочитайте у таблиці числа від одної тисячі ста десяти до одної тисячі двохсот п'ятдесяти в прямому порядку. Від однієї тисячі двохсот шістдесяти до однієї тисячі трьохсот у зворотному порядку. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на два більша від цифри розряду десятків. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на два більша від цифри розряду десятків. Назвіть ці числа. Так, це числа одна тисяча триста десять, одна тисяча чотириста двадцять, одна тисяча п'ятсот тридцять. Попрацюємо з вами із навчальною одиницею та її пригадаємо. Усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного, за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на один, утворюють ряд натуральних чисел. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Що таке ряд натуральних чисел? Виконуємо з вами наступне завдання. Скільки чисел у натуральному ряді розміщено між числами одна тисяча вісімдесят п'ять і одна тисяча дев'яносто п'ять? Підказка, щоб правильно відповісти на це запитання, необхідно написати фрагмент натурального ряду від тисячі вісімдесяти п'яти до тисячі дев'яноста п'яти включно і полічити кількість чисел між ними. Записуємо з вами безпосередньо, а включно від тисячі вісімдесяти п'яти до тисячі дев'яноста п'яти. Записуємо з вами фрагмент натурального ряду. А тепер полічимо кількість чисел між цими двома числами. тисяча вісімдесят п'ять і тисяча дев'яносто п'ять ми не рахуємо. Рахуємо між ними один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, скажіть мені, будь ласка, скільки чисел у натуральному ряді розміщено між числами тисяча вісімдесят п'ять і тисяча дев'яносто п'ять? Так, дев'ять чисел. Запишіть там, де відповідь, дев'ять.
Дуже добре. <coughs> Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання чотири. Знайдемо з вами різницю іменованих чисел двома способами, але пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання часу. Одна доба – це двадцять чотири години, одна година – це шістдесят хвилин, а одна хвилина – це шістдесят секунд. Завдання А виконаємо з вами разом, завдання Б і В ви виконаєте самостійно. Отже, вісім годин дві хвилини відняти сім годин дев'ять хвилин. Перший спосіб ми віднімаємо в стовпчик у такому вигляді, в якому записані ці іменовані числа. Від восьми годин двох хвилин ми віднімаємо сім годин дев'ять хвилин і отримуємо, віднімаємо від хвилин хвилини, від годин години. Ми бачимо, що від двох хвилин ми не можемо відняти дев'ять хвилин. Ми беремо одну годину. Одна година – це в нас шістдесят хвилин. шістдесят та ще два – шістдесят дві хвилини. А від шістдесяти двох хвилин ми можемо відняти дев'ять хвилин. І це ми отримаємо п'ятдесят три хвилини. Тепер віднімаємо години. Тут у нас уже не вісім годин, тому що ми одну годину забрали ось сюди в хвилини, а тут залишилось сім годин. сім годин відняти сім годин буде нуль. Тому ми тут нічого не пишемо. Запишемо з вами другим способом. Спочатку зробимо перетворення у просте іменоване число. вісім годин дві хвилини дорівнює. Оскільки в одній годині в нас шістдесят хвилин, то ми шістдесят хвилин множимо на вісім, на кількість годин, і додаємо дві хвилини. шістдесят помножити на вісім – це в нас буде чотириста вісімдесят, та ще дві хвилини – чотириста вісімдесят дві хвилини. сім годин і дев'ять хвилин ми також перетворюємо у просте іменоване число. Так само шістдесят хвилин ми помножимо на сім, на кількість годин, і додамо дев'ять. шістдесят помножити на сім – це у нас буде чотириста двадцять, та ще дев'ять хвилин – чотириста двадцять дев'ять. І тепер ми віднімаємо від чотириста вісімдесяти двох хвилин відняти чотириста двадцять дев'ять хвилин. Знову ж таки віднімаємо від двох ми не можемо відняти дев'ять, тому ми беремо один десяток. дванадцять відняти дев'ять буде три. Тут у нас залишилося сім. сім відняти два – п'ять, у розряді десятків п'ять, а чотири відняти чотири – нуль. І в нас буде п'ятдесят три хвилини. Ми бачимо, що результати в нас сходяться і в першому, і в другому способі.
Запишемо з вами завдання Б. Від шести хвилин п'яти секунд відняти чотири хвилини шість секунд. Так само запишемо першим способом у стовпчик, і тут дуже уважно. Ми від п'яти секунд не можемо відняти шість секунд, тому ми беремо одну хвилину. Одна хвилина, дивимось, це шістдесят секунд. Тому шістдесят секунд та ще п'ять секунд – шістдесят п'ять секунд. І тепер від шістдесяти п'яти секунд ми з вами віднімемо шість і отримаємо, отримаємо п'ятдесят дев'ять секунд. А тут у нас залишилося вже п'ять хвилин. Так, п'ять хвилин відняти чотири хвилини – одна хвилина. Одна хвилина п'ятдесят дев'ять секунд. Перевіримо, чи правильно ми розв'язали, виконавши е, другий спосіб, розв'язання другим способом. шість хвилин і п'ять секунд ми перетворюємо у секунди. Оскільки одна хвилина – це шістдесят секунд, тому шістдесят секунд ми помножимо на шість хвилин, це буде триста секунд та ще п'ять секунд, триста шістдесят п'ять секунд. Ми перетворюємо з вами чотири хвилини шість секунд так само у просте іменоване число. В одній хвилині в нас шістдесят секунд, отже, шістдесят секунд ми помножимо на чотири хвилини та додамо ще шість секунд. шістдесят на чотири ми знаємо, це буде двісті сорок, та ще шість секунд – двісті сорок шість. І тепер ми з вами виконуємо віднімання. Від триста шістдесяти п'яти ми віднімаємо двісті сорок шість. Виконуємо віднімання безпосередньо трицифрових чисел. Від п'яти відняти шість ми не можемо, беремо один десяточок. Ось тут того. п'ятнадцять відняти шість – це буде дев'ять. Пишемо з вами дев'ять у розряді одиниць. Тут у нас залишилося вже не шість десятків, а п'ять. п'ять відняти чотири буде один в розряді десятків. Тепер віднімаємо розряди сотень. три відняти два – один. І буде в нас сто дев'ятнадцять секунд. А сто дев'ятнадцять секунд – це одна хвилина і п'ятдесят дев'ять секунд. Чому? Тому що у нас одна хвилина – це шістдесят секунд, а шістдесят секунд і п'ятдесят дев'ять – сто дев'ятнадцять секунд. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте знайти різницю іменованих чисел саме двома способами варіанту В.
Перевіримо з вами. Перший спосіб. Від трьох хвилин двадцяти секунд ми віднімаємо дві хвилини п'ятнадцять секунд. І в результаті ми отримаємо одну хвилину п'ять секунд. Перетворюємо з вами у просте іменоване число. три хвилини двадцять секунд – це дорівнює двісті секунд, тому що шістдесят секунд – це одна хвилина, а три хвилини – це сто вісімдесят секунд, та ще двадцять секунд – двісті секунд. дві хвилини п'ятнадцять секунд нас дорівнює сто тридцять п'ять секунд, тому що одна хвилина – це шістдесят секунд, а дві хвилини – сто двадцять секунд, та ще дві секунди, вірніше, та ще п'ятнадцять секунд, так, сто тридцять п'ять секунд. Виконуємо віднімання. Від двохсот секунд ми віднімемо сто тридцять п'ять секунд. Дивимося, як ми виконуємо. Від нуля ми не можемо відняти п'ять, тому беремо звідси один десяток. Але тут ми також не можемо забрати, тому що нуль беремо звідси один десяточок. Тут у нас буде, де, тут у нас буде один залишається, тут десять, звідси ми забираємо один, тут залишилося дев'ять, а тут десять. десять відняти п'ять, це в нас буде п'ять. Записуємо у розряді одиниць. дев'ять відняти три, це буде шість. Так, записуємо у розряді десятків, а один відняти один – нуль. І це в нас буде шістдесят п'ять секунд. Або це буде одна хвилина і п'ять секунд, тому що одна хвилина – це шістдесят секунд, а шістдесят п'ять секунд – це шістдесят додати п'ять. Закриваємо свої робочі зошитки. Сторіночка дев'ятнадцята. Хвилинка вундеркота. Ти вже знаєш, що рівняння – це рівність, яка містить змінну. Розв'язати рівняння означає знайти таке значення змінної, за якого рівність буде правильною. Пригадай правила, які використовують для розв'язування рівна-, рівнянь. Для знаходження невідомого доданка потрібно від суми відняти відомий доданок. Для знаходження невідомого зменшуваного потрібно до різниці додати від'ємник. Для знаходження невідомого від'ємника потрібно від зменшуваного відняти різницю. Для знаходження невідомого множника потрібно добуток поділити на відомий множник. Для знаходження невідомого діленого потрібно частку помножити на дільник. Для знаходження невідомого дільника потрібно ділене поділити на частку. Ці всі правила ми з вами знаємо ще з другого класу.
І ці правила застосовують також для розв'язування рівнянь, що містять дужки. Розглянемо з вами алгоритм розв'язування рівнянь, що містять дужки. Отже, рівняння. До десяти додати різницю, різницю чисел х і двадцять, це в нас дорівнює дев'яносто. Отже, який алгоритм? Перше, позначаємо порядок дій у лівій частині рівняння. Ми знаємо, що перша дія завжди виконується в дужках, друга дія за дужками. Почни розв'язування з останньої дії. Знайди невідомий доданок х відняти двадцять. Для цього від суми дев'яноста відніми відомий доданок десять. Тобто ми у лівій частинці залишаємо першу дію, х відняти двадцять ми залишаємо, а другу дію ми знаходимо безпосередньо. Так, від дев'яноста віднімемо десять, тобто до десяти додати якесь число і отримаємо дев'яносто. Х відняти двадцять ми залишили у лівій частиночці. У праву залишилося дев'яносто, і ми у правій частиночці віднімаємо десять. Х відняти двадцять дорівнює вісімдесят. Тут ми отримали уже звичайне рівняння. Тепер ми знайдемо невідоме зменшуване. Ми знаємо, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює до вісімдесяти додати двадцять, х дорівнює сто. І тепер ми робимо перевірку. Переписуємо повністю рівняння, але замість х вже пишемо це значення, яке ми знайшли. Виконуємо тепер дії у дужках. десять додати без зміни переписуємо, сто відняти двадцять – це буде вісімдесят, дорівнює дев'яносто, а десять і вісімдесят – це дев'яносто, дев'яносто дорівнює дев'яносто. Отже, ми з вами розв'язали це рівняння правильно. Запишіть у робочому зошиті рівняння п'ять. Спробуємо з вами розв'язати рівняння за цим самим алгоритмом. Отже, запишемо, <coughs> запишемо з вами перше рівняння. До дванадцяти додати різницю чисел х і тридцять дорівнює тридцять два. Отже, тепер пояснюю ще раз, як ми розв'язуємо. Ми знаємо, що у нас перша дія в дужках. Запам'ятайте, якщо у нас є таке рівняння, де лише одні дужки і дві дії, у лівій частинці залишається те, що в дужках. Тобто х відняти тридцять ми залишаємо ось тут у лівій частинці. А відповідно тридцять два залишається в правій і дванадцять ми переносимо в праву частиночку, але вже тут знак буде мінус. Чому? Тому що якщо ми е, скажемо про, наприклад, розрядні доданки, так, це у нас буде перший доданок, оце в дужках буде другий доданок, а ось це сума. І щоб знайти невідомий доданок, потрібно Від суми відняти відомий доданок, тобто х відняти тридцять у нас залишається у лівій частиночці, а в правій ми переносимо дванадцять і від тридцяти двох ми віднімаємо дванадцять. Так з вами і запишемо х відняти тридцять дорівнює тридцять два відняти дванадцять. Тепер ми знову ж таки ліву частинку залишаємо без зміни, ось цю ліву частинку х відняти тридцять, а у правій частинці виконуємо обчислення. тридцять два відняти дванадцять, це в нас буде двадцять. Х відняти тридцять дорівнює двадцять. Ліва частинка без зміни, права частинка обчислення. Ми бачимо, що тут уже в нас звичайне просте рівняння. І тепер ми зможемо знайти х, ми можемо знайти зменшуване. Що для цього потрібно зробити? Так, потрібно до двадцяти додати тридцять. І ми запишемо х дорівнює двадцять додати тридцять і х дорівнює п'ятдесят. Тепер ми зробимо з вами перевірку. Пригадуйте, ми вже з вами вчилися не писати слово перевірка, а підкреслювати у робочому зошиті. Ось ця лінія, це і ми можемо уявно, ніби графічно позначаємо слово перевірка. Ми переписуємо в перевірці повністю все рівняння таке, яке воно було спочатку, але замість х ми ставлюємо п'ятдесят. Переписали. <coughs> Перевірили, чи правильно переписали. А тепер ми виконуємо дії в тому порядку, в якому вони записані. Тобто перша дія в дужках. Отже, дванадцять додати у нас залишається без зміни. Ми його так і пишемо. дванадцять додати і виконуємо в дужках обчислення. п'ятдесят відняти тридцять, це буде двадцять. Так і запишемо дванадцять додати двадцять, а права частиночка, результат дорівнює тридцять два, залишається без зміни. І тепер виконуємо в лівій частиночці додавання. дванадцять додати двадцять – це тридцять два. Пишемо як в лівій частиночці тридцять два, так і в правій частинці тридцять два. Знову ще раз наголошую, якщо ми розв'язуємо рівняння, коли безпосередньо саме рівняння розв'язуємо з дужками, ліва частинка без зміни, в правій частинці обчислюємо а, результати. Але коли ми робимо перевірку, навпаки, права частинка залишається без зміни, а в лівій частині ми виконуємо обчислення. Давайте з вами ще розв'яжемо рівняння Б. Запишіть, будь ласка, рівняння Б. До чотирьохсот додати різницю чисел сімсот і х дорівнює шістсот.
Знову ж таки, ми бачимо дужки і запам'ятайте, якщо в нас одні дужки, чи там буде віднімання, чи там буде додавання, чи, можливо, інші якісь дії, там ділення, множення. Те, що в нас у дужках, ми залишаємо у лівій частинці. Отже, сімсот відняти х у нас відразу залишається у лівій частинці. А в правій частинці, так, ми від шістсот віднімемо чотириста. Так і запишемо сімсот відняти х без зміни, шістсот відняти чотириста. Наступний рядочок, знову ж таки, ліва частинка сімсот відняти х залишається без зміни, а в правій виконуємо обчислення. шістсот відняти чотириста – це буде двісті. Отже, сімсот відняти х дорівнює двісті. А тепер дивимося е, на безпосередньо саме х. У якій частиночці у нас записаний х? Так, назвемо компоненти при відніманні зменшуване, різни, е, зменшуване, від'ємник, різниця. Так, нам потрібно знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто х дорівнює від сімсот віднімаємо двісті. І запишемо х дорівнює від сімсот відняти двісті. Х дорівнює п'ятсот. Робимо з вами перевірку. Перевірку ми записуємо рівняння без зміни і замість х ми пишемо п'ятсот. Переписали і звірили, чи правильно переписали. Тепер ми виконуємо обчислення у лівій частинці, а праву залишаємо шістсот без зміни. Праву просто переписуємо її, те, що після дорівнює ми переписуємо, навіть поки що не чіпаємо. Отже, виконуємо дії безпосередньо в лівій частиночці. чотириста додати і виконуємо дії в дужках. Тут буде двісті, так. Отже, чотириста додати двісті і переписуємо праву частинку дорівнює шістсот. Виконуємо обчислення, знову ж таки, в лівій частинці. чотириста додати двісті. Це в нас буде шістсот. Пишемо у лівій шістсот і в правій переписуємо шістсот. І дивимося, в нас значення одинакові вийшли. Так, отже, рівняння ми розв'язали правильно і знайшли корінь рівняння, це число п'ятсот. Закриваємо робочі зошитки, перегортаємо сторіночку у підручнику, сторіночка у нас двадцять. На минулому уроці математики ми з вами вивчили новий вид задачі на подвійне зведення до одиниці. Зараз ми з вами спробуємо розв'язати цю задачу першим способом безпосередньо у самому підручнику, а другим способом у робочому зошиті.
У зоопарку за п'ять днів чотирьом білим ведмедям дають сорок кілограмів риби. Скільки кілограмів риби потрібно одному ведмедеві на один день? Також ми запишемо умову до задачі. Чотирьом ведмедям на п'ять днів дають сорок кілограмів риби. Так і запишемо: чотирьом ведмедям на п'ять днів сорок кілограмів. У запитанні, скільки кілограмів риби потрібно одному ведмедеві на один день? О одному ведмедеві на один день знак питання кілограмів. Розв'язання. Отже, пригадуємо з вами, як ми розв'язуємо, використовуючи перший спосіб розв'язання цієї задачі. Так, ми безпосередньо знаходимо, скільки а, потрібно чотирьом ведмедям на один день. Пригадайте, у першому способі ми сорок ділимо на п'ять спочатку, а в другому способі перша дія сорок ділимо на чотири. Тобто спочатку ділимо на число, яке ближче до сорока, а потім ділимо на те, що далі. Отже, перша дія сорок поділити на п'ять дорівнює вісім у дужках кілограмів. І пояснення, оскільки тут у нас залишилось чотирьом ведмедям, то це пояснення чотирьом ведмедям на один день. Так, тому що ми вже поділили на п'ять, дізналися, скільки нам кілограмів потрібно на один день. Один день ми дізнавалися. Друга дія. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж потрібно одному ведмедеві на один день кілограмів риби. Так, ми вісім поділимо на чотири і отримаємо два кілограми. Вираз у нас, пригадайте, такий самий, як і у задачі на зведення до одиниці саме першого виду. Так, це сорок поділити на п'ять, поділити на чотири, адже ми е, пишемо е, вираз безпосередньо по відомих даних. Скільки ж кілограмів риби потрібно одному ведмедеві на один день? Так, два кілограми риби потрібно одному ведмедеві на один день. А тепер запишіть у робочому зошиті задача вісім. Запишемо з вами другий спосіб розв'язування цієї задачі. Запишіть другий спосіб. Пригадайте, оскільки ми перший спосіб записували у підручнику, а другий спосіб у робочому зошиті, умову у зошиті ми також переписуємо.
Чотирьом ведмедям на п'ять днів сорок кілограмів. Одному ведмедеві на один день невідомо скільки кілограмів. Так ми з вами і запишемо. Чотирьом ведмедям на п'ять днів потрібно сорок кілограмів риби. Одному ведмедеві на один день нам потрібно знайти, скільки кілограмів риби потрібно. Розв'язання. Коли ми першим способом сорок ділили на п'ять, на п'ять днів ми дізнавалися, скільки чотирьом ведмедям потрібно на один день спочатку, то в другому способі ми сорок ділимо на друге число, на кількість ведмедів. Тобто сорок поділимо на чотири і дізнаємося, скільки ж потрібно кілограмів риби одному ведмедеві на п'ять днів. Запишемо сорок поділити на чотири дорівнює десять кілограмів. Пояснення одному ведмедеві на п'ять днів. Коли нам відомо, що потрібно десять кілограмів риби одному ведмедеві на п'ять днів, тепер ми можемо дізнатися, скільки ж кілограмів потрібно на один день одному ведмедеві. Так, ми десять поділимо на п'ять і отримаємо два кілограми. Запишемо з вами вираз. Так, вираз буде сорок поділити на чотири поділити на п'ять. І запишемо з вами відповідь. два кілограми риби потрібно одному ведмедеві на один день. Пригадаємо з вами з попереднього уроку, які ми вивчали види трикутників. Так, це рівносторонній, різносторонній та рівнобедрений. Перегляньмо з вами невеличку презентацію, перекажіть побачене.
Перекажіть побачене. Дуже добре. Допоможемо з вами суперромбику знайти довжину сторони рівностороннього трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять сім дециметрів. Ми знаємо, що рівносторонній трикутник має всі три сторони рівні між собою. Запишемо з вами, що нам відомо. Нам відомо периметр двадцять сім дециметрів. Щоб знайти периметр рівностороннього трикутника, потрібно або всі три сторони додати, або, оскільки ми знаємо, одна сторона дорівнює другій дорівнює третій, всі сторони рівні, помножити одну сторону на три. Але якщо нам відомо периметр двадцять сім дециметрів і три рівні сторони, так, ми можемо знайти одну сторону. Сторона дорівнює двадцять сім дециметрів, ми поділимо на три. Запишемо. А дорівнює двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять дециметрів. А ми знаємо, що кожна сторона рівностороннього трикутника буде рівна між собою. Наприклад, візьмемо трикутник А Б С. Запишемо з вами, що сторона А Б буде дорівнювати стороні Б С і буде дорівнювати стороні А С і буде дорівнювати дев'ять дециметрів. Запишемо з вами відповідь. Так, яка довжина сторони рівностороннього трикутника? Так, довжина кожної сторони трикутника дев'ять дециметрів. Сторіночка двадцять перша. Візьмемо участь у великих перегонах. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь у автораллі. Обведи його. Умови автораллі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконуєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Поставте відео на паузу. Спробуйте виконати великі перегони, розв'язавши рівняння. Молодці! Чудова робота!